12 червня погода в Україні буде контрастною. З прохолодою на заході та півночі та більш комфортними температурами в східних та південних областях. Не обійдеться і без поривів вітру. Розподіл опадів теж буде нерівномірним. На Чернігівщині та Сумщині пройдуть класичні дощі з ймовірністю гроз. На сході, Дніпропетровщині, в Запорізькій області, Криму локальні грози та зливи з незначним або помірним покриттям. В решті областей півдня нічні або ранкові опади та сухий день. На заході без суттєвих опадів. Ще в деяких областях півночі та центру локальні зливи. Пік похолодання 13 червня. Температура вдень на Закарпатті від 19 до 22 градусів тепла. В решті областей заходу від 16 до 21. На півночі від 15 до 20. На Харківщині від 18 до 24. На Луганщині та Донеччині від 20 до 25. На Вінниччині від 18 до 23. На Черкащині від 19 до 22. На Кіровоградщині від 22 до 25. На Полтавщині від 17 до 21. На Дніпропетровщині від 22 до 26. На Миколаївщині від 21 до 25. В решті областей півдня від 22 до 27 градусів тепла. У нічний час на заході, півночі та на Вінниччині від 10 до 15 градусів тепла, на сході та в решті областей центру від 12 до 17, на півдні від 14 до 19. У Києві прогнозується мінливо хмарна погода. Вночі пройде дощ, а вдень очікуються локальні зливи. Сильні пориви вітру до 15 метрів за секунду. Температура вночі від 12 до 14 градусів тепла, вдень від 16 до 18. Щодо опадів, то ситуація така. На Волині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Вінниччині без суттєвих опадів. На Івано-Франківщині, Закарпатті, в Чернівецькій області без опадів. На Житомирщині, Київщині, Черкащині, Полтавщині очікуються локальні зливи осіннього типу, покриття помірне. Також дощ місцями пройде ще й вночі. На Чернігівщині дощі пройдуть вранці та вдень. Покриття значне, але не суцільне. Ввечері ймовірність локальних злив. На Сумщині основна частка опадів пройде вдень та ввечері, але покрапати може і вранці. На Харківщині ймовірність локальних злив, покриття помірне. На Луганщині та Донеччині ймовірність локальних злив та гроз, покриття незначне. На Кіровоградщині вночі пройде дощ, вдень очікуються локальні зливи осіннього типу, покриття незначне. На Одещині дощ пройде вночі, вдень без суттєвих опадів.
На Миколаївщині та Херсонщині дощ пройде вночі або вранці, вдень без суттєвих опадів. На Дніпропетровщині, в Запорізькій області та Криму ймовірність локальних злив та гроз, покриття незначне. Помірні або сильні пориви вітру до 12-17 метрів за секунду очікуються на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Полтавщині, Миколаївщині, півночі Одещини. Помірні пориви вітру до 10-14 метрів за секунду прогнозуються у всіх областях. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!